Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». Сьогодні у нас на огляді бронежилет замаскованого типу Твід. Даний зразок жилета виготовлено з фліса з додатковими шкіряними вставками. Проте замовник може обрати і інші модифікації, такі як повністю шкіряний жилет або жилет з кордури з шкіряними вставками. Колір також на вибір замовника. Головною особливістю та водночас перевагою даної моделі є те, що візуально вона виглядає як звичайна жилетка, проте всередині має потужний бронепакет. Всередині жилет обладнано ефективною системою вентиляції. Надійний захист жилета забезпечує м'який балістичний пакет, виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену першого, першого А або другого класу ДСТУ. З обох боків жилет обладнано блискавками для швидкого доступу до зброї та іншої амуніції. Твід має велику площу захисту – цілих 58 дециметрів квадратних. При цьому вага його складає лише від 1 кг 900 г, в залежності від рівня бронювання. Дана модель стане хорошим вибором як для тілоохоронців, мисливців чи просто любителів кежуал. Всім вдалого дня, бережіть себе!